А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Хоч і в укритті через повітряну тривогу, але з піснею та настроєм. Так школярі 30-го ліцею у Житомирі готують для військових, котрі лікуються у шпиталі, солодкі подарунки до Дня Збройних сил України.
З любов'ю, тому що вони нас захищають, це буде як такий малесенький подарунок.
Я роблю сердечка для воїнів України, щоб вони були здорові, щоб було у них багато сил і щоб перемогли.
Це кольора нашого прапора України, і так ми підтримуємо нашу Україну в перемозі. З любов'ю, з відчуттям, що вони будуть раді.
Діти залюбки долучаються, вони знають, що це принесе якесь заспокоєння і буде приємно воїнам нашим.
На приготування понад 800 пряників було менше тижня, розповідає волонтерка Аліна Підкаура. Але спільними зусиллями батьків та дітей усе вдалося.
З понеділка ми почали готуватися, поки кухня випекла пряники, але з вчорашнього дня діти по черзі мінялися, і 9 класи, і 10 класи залучалися, і самі наймолодші. Тому, я думаю, нашим воїнам буде приємно отримати ось таке, да, сердечко і знати, що це зробила дитина своїми руками, не десь там куплено на фабриці, а це дітки робили, і тут вкладено багато душі. Я думаю, що їм буде приємно отримати такий солодкий привіт від наших дітей. Ми чекаємо наших воїнів всіх додому і живими, і здоровими.
Оскільки цього року 6 грудня відзначають не лише День Збройних сил України, а й Святого Миколая, ліцеїсти зібрали пакунки з солодощами для дітей з Лиманської громади.
На сьогодні там 627 діток. Ми веземо допомогу для діток, які були і в окупації, і зараз перебувають в зоні бойових дій, на превеликий жаль. І веземо допомогу в шпиталі і для військових, які знаходяться в тому регіоні. Те, що передають дітки, вони розуміють, що вони саме за них стоять, за наше майбутнє, за незалежність і щоб жили в прекрасній Україні.
Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.